Всіх вітаю на каналі, шановних підписників, шановних гостей мого каналу. Сьогодні хочу я вкорінити плющ, ось такий. Дивіться, знайшла я його на вулиці, росте кущик. <laughs> Я вам зараз його покажу. Ну, ось він, друзі, цей кущик, ось він квітує, літають бджілки. Ось такий великий. Просто росте біля базарчику. Так ось, чим цей кущ звернув увагу мою? Тим, що, ну, друзі, ми знаємо так, що плющі, вони полюбляють рости там в тінистих містах, де вологість підвищена. А цей росте просто в такому місці, де зовсім немає затінку. Ну, зовсім взагалі цілий день там затінку немає. І, звичайно, що його там ніхто не поливає. А у нас все літо не було дощів. Тобто він такий адаптований до засухи і до сонця. Тому я вирішила, що мені теж таке треба. <laughs> Тому нарізала ось такі пагони, десь сантиметрів по 30. І просто поставлю ось таку водичку і будемо за ним спостерігати. І так, пройшло 10 днів, і ми дивимося. І ось, друзі, що, дивіться, видно має бути. Ось там зачаточки кореневої системи. Так, ось, бачите? Ну, що ж таке з камерою? Ось почали з'являтися оці білі крапочки. Це зачаточки корінчиків. Ну, ще почекаємо. Ну ось, друзі, пройшло ще 2 тижні і дивимося, як тут почуваються наші плющики у воді. Ось, подивіться, яке коріннячко наросло в них. Ось когось велике, в когось малесеньке з'являється, але його вже можна висаджувати у ґрунт. Я буду висаджувати в горщик, тому що в звичайний садовий ґрунт. Буду висаджувати в горщик, тому що я, друзі, вкорінити його придумала, а ось куди посадити поки що не придумала. Тому в мене він буде Поки що росте в горщичку. Ну ось, так просто можна вкорінити плющ у воді. Я всім дякую за увагу, дякую шановним підписникам за те, що ви зі мною, дякую шановним гостям каналу за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, звичайно, якщо моє відео вам подобається, підписуйтесь, будемо разом вирощувати красу.